Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» останнього дня зими, двадцять дев'ятого лютого, у студії Тамара Приходько. Отож, чим запам'ятається унікальний день, який буває лише раз на чотири роки? Далі коротко. У Печеніжинській об'єднаній територіальній громаді відбулися вибори старост. Поліція закликає громадян здати незареєстровану зброю. До кінця березня триває акція доброї волі. Проби води, взятої в Коломийському потічку поблизу Кляштора, досі перевіряють. Донині невідомо, чому вона позеленіла. У Коломиї презентували двадцять п'ятий том літопису УПА. В Івано-Франківську готуються до Гогольфесту. Закінчився міжрайонний чемпіонат із футзалу. Тепер про це та інше більш детально. У Печеніжинській об'єднаній територіальній громаді відбулися вибори старост. Це люди, які представлятимуть інтереси своїх сіл в цій громаді. На вісім посад претендувало майже тридцять кандидатів. Зауважимо, що великої активності населення ці вибори не викликали. З їх підсумками вас познайомить Богдан Малецький.
До складу Печеніжинської об'єднаної територіальної громади, окрім самого селища, входять ще Сопів, Кийданці, Княждвір, Малий Ключів, Молодятин, Марківка, Рунгури та Слобода. У цих населених пунктах і обирали старост. Вони будуть представниками керівника об'єднання у цих селах. У громаді мешкає майже дев'ятнадцять тисяч осіб. Територія об'єднання понад шістнадцять тисяч гектарів. У Сопові стати старостою намагалися четверо односельців. Однак голосувати сопівчани не поспішали. Голова виборчої комісії зазначила, що людям не цікаві ці вибори.
Спостережники є, порушень також у нас немає. На даний час на п'ятнадцяту годину проголосувало триста вісімдесят шість чоловік. Я вважаю, що це є низька явка, як для села.
Перша громада села Сопова має честь вибирати свого старосту. Важливість цього питання в тому, що в, ну, в селі мусить, кажуть, лишитися газда. Газда – це має бути новообраний староста. Він повинен, перш за все, захищати інтереси громади, піклуватися чи справедливо все ж таки впливати разом з громадою на своїх депутатів, справедливо буде розподілятися бюджет Печенізької селищної громади. Він повинен переживати всіми болями, здобутками своїх мешканців. Тому, я думаю, що така посада, відповідно до нової децентралізації, є крайне важлива для особливо мешканців даного села.
Активнішими були виборці в інших населених пунктах. Значно більше прийшли голосувати у Слободі та Молодятині. Голова Печеніжинської об'єднаної територіальної громади Ігор Довіряк каже, що старостам вже зовсім скоро треба буде приступати до виконання своїх обов'язків.
Я задоволений, вибори відбулись. Явка, можливо, не була такою масовою, але ви знаєте зараз настрої людей.
Е, Зараз, якщо говорити, перезавантаження влади відбулося. Е, І тому я бачу зараз своє бачення в роботі е, спілкуватись з старостами, ви- висвітлювати, писа- описувати стратегію розвитку громади і приступати конкретно до роботи. Нас вже нічого не тримає. Ті обіцяні кошти, які пообіцяні з Києва, з області, ми вже отримали. Ми бачимо, е, так би мовити, дебет і кредит. Нам треба аналізувати і приступати до роботи. Яким чином ми е, це будемо висвітлювати? Я думаю, в нас сайт вже повноцінно почав працювати, проекти рішень ми почали висвітлювати, у нас почав повноцінно працювати ЦНАП. Та зрештою ми виплатили шістсот вісімдесят людям заробітну плату, і я вважаю, це є успіхом.
Отож, результати наразі поки опрацьовують, однак, за даними, у Сопові переміг Роман Федюк, у Княждворі Василь Лесюк, у Кийданцях Володимир Ющак, у Малому Ключеві Любов Миронюк, у Молодятині Михайло Гриньків, у Марківці Іван Копильців, у Рунгурах Василь Фенен, у Слободі Роман Боянчук. З Печеніжинської громади Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».
Працівники Коломийського відділу поліції чергували із двадцять шостого по двадцять восьме лютого на восьми виборчих дільницях у селах Княждвір, Кийданці, Сопів, Малий Ключів, Рунгури, Слобода, Марківка та Молодятин. Основними завданнями правоохоронців було забезпечення охорони бюлетенів та підтримання правопорядку під час голосування. Вибори пройшли спокійно та без порушень. Поліція проводить акцію доброї волі. Із першого березня стартує щорічний профілактичний захід. Він триватиме до кінця місяця. Правоохоронці вкотре акцентують увагу мешканців Коломиї та району, які мають у користуванні зброю або боєприпаси, не зареєстровані належним чином в органах внутрішніх справ. Упродовж березня поліція поблажливо ставитиметься до громадян, які добровільно здадуть ці небезпечні пристрої.
З метою виведення зброї, боєприпасів, вибухівки та спеціальних засобів із незаконного обігу Національна поліція України з першого до тридцять першого березня проводитиме місячник добровільної здачі зброї. Громадяни, які добровільно звернуться в органи з метою здачі зброї, що зберігалася без відповідних документів, відповідно до вимог статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу, звільняється від відповідальності. Більше того, якщо в указаний термін особа добровільно здала у поліцію мисливську вогнепальну, холодну, газову зброю, то в подальшому після оформлення відповідних документів людина має можливість зареєструвати цю зброю в особисту власність і використовувати її вже на законних підставах. Поліцейські просять врахувати, що пристрій вітчизняного виробництва для відстрілу патронів, споряджених гумовими кулями несмертельної дії, реєструється у випадку і в порядку, передбаченому законодавством України. Для отримання більш детальної інформації можна звертатися до територіальних органів головних управлінь Національної поліції або дільничних інспекторів в місцях вашого проживання чи тимчасового перебування. Департамент превентивної діяльності Національної поліції звертається до громадян та нагадує, що незареєстрована зброя – це не тільки порушення закону, а й причина нещасних випадків, які, на жаль, почастішали і трапляються як з дорослими громадянами, так і з неповнолітніми.
Проби води, взятої в Коломийському потічку поблизу Кляштора, досі перевіряють. Аналізи провели в лабораторії комунального підприємства «Коломия-Водоканал». Тепер більш детальний аналіз робитимуть і в Івано-Франківську. Що наразі відомо про причини позеленіння води? Дивіться далі.
Нагадаємо, минулого тижня в річку Млинівка, що поблизу Кляштора, в Коломиї потрапила невідома речовина. Вона забарвила воду в яскраво-зелений колір. На місці працювали поліцейські та екологи. Власне, вони шукали невідомого, який викинув такий пакет з речовиною, і брали проби води. Вже є попередні результати досліджень.
Лабораторією Коломийського водоканалу зроблено експертизу цієї води. Ми бачимо з цих аналізів, з висновку, що деякі показники трошки перевищено, але конкретно не можуть сказати, яка речовина, і тому ми будемо передавати дані на Івано-Франківську обласну екологічну інспекцію. Там більш лабораторія розширена і то дасть якийсь результат. Бо Коломийський водоканал не може сказати, що конкретно вилили в цю річку. Водневий показник, хлориди так само, амоній трішки перевищує, але конкретно ну, ми не можемо сказати. Це має дати заключення Івано-Франківська екологічна інспекція. Я думаю, декілька днів, бо це форс-мажорні обставини, що це, я думаю, що громадськість міста дуже обурена, збентежена і зацікавлена, щоб якнайскорше узнати, що це таке.
Тепер очікуємо результатів досліджень, які проводитимуть у Івано-Франківську. До слова, поліцейські вже встановили особу, яка викинула пакет з невідомою речовиною у воду. Наразі триває перевірка.
другого березня у залі засідань Коломийської міської ради відбудуться громадські слухання щодо розміщення сезонної торгівлі у середмісті. Важливо прийняти правильне рішення, тому запрошують небайдужих коломиян висловити свою думку із цього приводу. Початок о чотирнадцятій годині, другого березня. Коломийська округа ОУН. Документи і матеріали. У Коломиї презентували двадцять п'ятий том літопису УПА. В книзі надруковано документи і фото повстанців з архівів, приватних колекцій та криївок. Також автори-видавці презентували календар, на сторінках якого поєднали героїчне минуле повстанців та подвиг сучасних захисників України. Деталі від Ольги Геренчук.
Над двадцять п'ятим томом літопису УПА упорядники Дмитро Проданик та Василь Гуменюк працювали близько двох років. Окрім клопіткої роботи в архівах, автори поєднали світлини вояків підпілля, окремі біографічні довідки, спогади сучасників та мемуари. Це дає цілісне уявлення про національно-визвольну боротьбу у певному регіоні, пояснює дослідник українського визвольного руху Дмитро Проданик.
Довелося поїздити по архівах, архів Галузевий державний архів Служби безпеки у Києві, архів Центру досліджень визвольного руху у Львові, архів управління Служби безпеки у Франківську, приватні збірки Все все збиралося докупи, опрацьовувалося. Крім документів, ми ще ну, фотографії поміщили, особливо біографічні довідки на керівників підпілля. Ну, я думаю, що книга буде цікава читачу, особливо Коломийського регіону.
Літопис УПА саме про Коломийський осередок – одне з найбільш ґрунтовних досліджень із серії, пояснює Дмитро Проданик. Адже до Коломийського осередку входили не лише Коломийщина, а й Городенківщина та частина Косівського району, розповідає дослідник.
Коломийська дуже була потужно представлена фактично до зради Кірова. Вона була велика, потужна, через неї проходили зв'язкові лінії, підпілля діяло було в кожному районі. Було тільки зрада Кірова, як окружного референта Служби безпеки, привела до загибелі більше двохсот п'ятдесяти підпільників.
Співавтор видання – лікар-ветеринар Василь Гуменюк. Окрім постійної роботи, захоплюється фотосправою. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому опрацьовував фотоархів повстанців з Косівщини. Відтоді почав активно досліджувати саме фотоархіви УПА.
Коли йшлося про Коломийську округу, ну то я вже наповнював цей том фотографіями наявних тих людей, які були причетні до цього. Дуже, на жаль, багато бракує зображень реальних тих, хто в книзі є згадані, а нема цих фотографій. Ну, але особливо цінні ті, які люди є сфотографовані в військовій формі, вільні люди. Якщо ми будемо знати свою історію, не по тому, як нам хтось розкаже, як Шевченко питав, що може німець нам розкаже історію, може монгол. От, якщо ми самі собі напишемо правдиву свою історію, без прикрас, так як було, от, тоді ми будемо нарешті народом і державою такою, як це потрібно.
Надрукували книгу у львівському видавництві «Літопис УПА». Це один з проєктів одноіменного благодійного фонду. Його представники досліджують національно-визвольний рух на українських землях. Окрім документальних праць, науковці опікуються ще кількома проектами про УПА, розповідає президент благодійного фонду Микола Посівнич.
Досить багато вже видань наших присвячений Карпатському регіону, і ось остання книжка присвячена Коломийській окрузі. До того ми видали Станіславівську округу і займаємося такою популяризацією наукових видань, науково-популярних серії «Події люди», які присвячені також чільним діячам і постатям національно-визвольного руху. Наше видавництво працює на благодійних засадах, переважно це є меценати із Сполучених Штатів Америки, з Канади, з Англії, і ми шукаємо на це фінансування.
Окрім документального видання, дослідники презентували календар. На його сторінках поєднали фото з архівів УПА та світлини сучасних захисників, учасників Революції Гідності, воїнів АТО та волонтерів.
Порто-Франко Гоголь-Фест – міжнародний мультидисциплінарний фестиваль сучасного мистецтва. Його проведуть з восьмого по дванадцяте червня цього року в обласному центрі. Фестиваль об'єднає ініціативи з всіх видів мистецтва з Івано-Франківська та області, залучить найактуальніші арт-проекти з усієї України. Підготовка до цього масштабного дійства вже розпочалася.
Про масштабний проект «Порто-Франко Гогольфест» у місті мало би хто знав, якби не думка одного з депутатів облради, котра прозвучала днями на бюджетній комісії. Обранець запропонував викреслити з бюджетних видатків співфінансування фестивалю «Гогольфест», аргументуючи це тим, що Гоголь жодного стосунку до Івано-Франківська не має. І хоча фестиваль зовсім не про Гоголя, про такий піар-хід організатори заходу навіть не мріяли.
Наскільки піднялася громадськість, відгукнулася всі прошарки населення, жителі Івано-Франківська за те, щоб такий фестиваль був в Івано-Франківську. Кращого піарщика ми й придумати не могли. Що ми, напевно, поставимо пляшку, вип'ємо, що такий піар нам зробили і такий інтерес до нашого фестиваля виник. І тепер вже точно ніхто не, не, не зробить ніяких палки, палок колеса нам не поставить, щоб ця подія відбулася в Івано-Франківську.
Це не тільки якби, да, там фестивалі, де а, люди просто радіють, там, їдять, п'ють і так далі, але в Гогольфест і Порто-Франко вони позиціонуються як фестивалі а, мистецтва, тобто ми будемо презентовувати а, такі проекти, які будуть потребувати від глядача іще, ну, якоїсь додаткової власної роботи над собою для того, щоб сприймати цей продукт, який буде представлений, і, звісно, а, ем, пробувати його аналізувати.
Відтак підготовка до міжнародного мультидисциплінарного фестивалю сучасного мистецтва вже розпочалася. Формуються бюджети, вимальовуються локації. Для тих, хто ще не в темі, на початку червня в Івано-Франківську в новому унікальному форматі злиються в одне – театр, кіно, візуальне мистецтво, класична та альтернативна музика, література та екологія.
Ну, на теренах України взагалі не так багато, та й, в принципі, і в Європі також фестивалів мультидисциплінарних, їх не так багато. Суть їх полягає в тому, щоб в першу чергу познайомити як і митців тих чи інших напрямків між собою і утворити абсолютно нові проекти між ними, так само і аудиторію.
Вже сьогодні натхненники проекту визначилися із локаціями, котрими розповзеться фестиваль. Їх буде з десяток – від камерних дворових до велелюдних майданівських площ. Серед них закинуті промислові споруди, наприклад, колишня друкарня на Січових Стрільців. На мистецький осередок на час проведення Порто-Франко Гогольфесту перетвориться навіть площа перед адмінбудинком.
Починаючи від території Палацу Потоцького, який ми вже десь пробували так адаптувати до такої мистецької функції, і нові території, які вже є більш масштабні, більш великі, це територія, площа перед Білим будинком нашим, яка зараз використовується більше як транзитна територія або Не дай Бог, але якісь такі мітинги і акції протестні. Тому ми хочемо її перетворити, трошки пере, переформатувати, дати їй інше звучання.
З восьмого по дванадцяте червня Івано-Франківськ знову підтвердить те, що місто є культурною столицею України. Організатори обіцяють європейський авангардний рівень. Тут сконцентруються мистецькі енергії з Польщі, Австрії, Данії, Литви, Франції та Китаю. Запросять навіть так званих інших росіян. Завісу програми фестивалю організатори дещо привідкрили. Він стартує із виступу фрік-кабаре «Dakh Daughters» з новою програмою «Аліса». Хедлайнером фестивалю стане опера «Йов» з біблійною історією та хеппі-ендом.
шостого березня в Народному домі відбудеться концерт Національної заслуженої капели бандуристів України імені Георгія Майбороди. Художній керівник та головний диригент, заслужений діяч мистецтв України Юрій Курач. Квитки можна придбати в касі Народного дому. Початок о шістнадцятій годині, шостого березня. І про події бізнес далі у випуску.
У п'ятницю на вулиці Переяславській у Коломиї було святково. Тут відкрився новий офіс туристичного агентства Join Up to Travel.
Без зупинки плеском грають фанфари.
Справа. Треба. Отак.
Один кусочок.
Раз. І другий кусочок.
Очолює агентство коломиянка Наталія Триф'як. Жінка вже багато років у цьому бізнесі. До роботи ставиться відповідально. Як результат – постійні клієнти та розвиток фірми. Довелося навіть шукати просторіше приміщення та збільшити штат працівників.
Це наша нова агенція, це наш новий офіс, більш просторий, сучасний, комфортний, для того, щоб наші клієнти змогли почуватися ще тут, підбираючи відпустку, підбираючи відпочинок краще. Тут, в нашому новому офісі, будемо мати дитячий куточок, де дітки зможуть собі відпочити і почекати, поки батьки підберуть їм хороший відпочинок, хороший готель.
Входини зробили, як годиться у добрих газдів, гучно та гостинно. На свято запросили постійних клієнтів, хоча зайти в гості могли й всі охочі. Тут частували гарячими напоями та смачними наїдками. А ще Join Up організував для постійних клієнтів розіграш призів. Це приємні дрібнички від партнерів та основний приз.
Попередньо клієнти повинні були заповнити анкетки. Головний приз – це відпочинок в Єгипті на двох.
Ведучими свята були відомі коломийські гумористи «Дикі гуцули», а допомагати запросили маленького Василька.
Крути.
От, от, сильно, сильно крути.
О, все.
Ще, ще, ще.
Молодець.
Аж ось відповідальний момент. Пані Наталію запрошують привітати гостей та розіграти головний приз.
Просили, просили почекати і.
І стає володарем сертифікату.
Марчук Володимир Петро.
О, оплески, ви, о, виграв, виграв чоловік оцю подорож.
Я прийшов, ну, чисто символічно. І чисто символічно я виграв цей сертифікат.
Скажіть, в Єгипті вже бували?
Ні.
Туроператор Join Up to Travel вітає переможців та запрошує краян скористатися їхніми послугами. Якісний відпочинок гарантують.
Маємо раннє бронювання, маємо ем, гарні ціни на авіаквитки, е, маємо, м, можемо надати хороші консультації відносно віз, е, відносно відпочинку і надати повний спектр послуг. Заходьте до нас в туристичну агенцію Join Up to Travel на вулицю Переяславську, десять.
На завершення про спорт. Закінчився міжрайонний чемпіонат із футзалу. У турнірі виборювали перемогу понад шістдесят команд із п'яти районів Прикарпаття. Вихідними перегони завершили команди Суперліги та першого дивізіону. Хто ж став кращим, дивіться у матеріалі моїх колег.
Змагання розпочалися ще на початку листопада. І ось в кінці лютого настав довгожданий фінал. Останній ігровий день і мав розкласти всі крапки над «і». Реально на перемогу претендували три команди. Остання гра змагань – матч між командами, що посіли відповідно перше та друге місця. Це футзалісти П'ядиків та команда «Джокер» із Заболотова. Чемпіони виявилися сильнішими за срібних призерів. Замкнули трійку жукотинці. А от кращий бомбардир чемпіонату Василь Блащук з Турки. Найкориснішим гравцем турніру визнали футболіста із П'ядиків.
Звісно, приємно дуже. А кому б неприємно було стати кращим гравцем турніру? Ну, десь, може, і були, ну, сподівався, бо так, ну, так вийшло. Ми боролись там з Блащуком за кращих бомбардирів, ну, так вийшло. Так, в, так, такий футбол, він став кращим бомбардиром, я гравцем, дійсно приємно.
Справжніми іменинниками відчували себе і призери інших ліг, адже дві команди із першої ліги, а це Надвірнянська «Казка» та Пісень із Косівщини, повернулися до когорти найсильніших. На урочистості голова Коломийської районної ради Роман Дячук зазначив, що наш район проводить практично першість області. Він впевнений, що рівень чемпіонату ростиме з року в рік. Його підтримав і голова Федерації футболу Коломийщини, депутат обласної ради Петро Книшук. Він каже, що вже зараз оргкомітет розпочав роботу над новою першістю.
Вітаю вас з завершенням зимового сезону. Дякую вам за те, що ви подарували прекрасні хвилини нашим вболівальникам. Було все. Напевно, ви будете всі учасниками сезону на зеленому полі. Бажаю вам, знаєте, що він буде проходити за новою формулою. Осінь, весна, буде ще весна. Бажаю вам там здвигів, хороших, хорошої змістовної гри.
Ми сьогодні стали свідками закінчення міжрайонного турніру з футболу в футзалі. Я, перш за все, щиро вітаю сьогодні переможців. Я вітаю всіх учасників, а це було більше шістдесяти команд, які грали на першість футболу із футзалу, футзалі. Тому я щиро дякую всім футболістам, які приймали участь. Я щиро бажаю вам в майбутньому нових спортивних звершень.
Всі лауреати отримали заслужені подарунки, призи, грамоти та медалі. Нагородили на святі і двох арбітрів, які обслуговували матчі першості. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».
Про здобутки та проблеми коломийської освіти поговоримо у четвер у ток-шоу «Коломия думає». Участь візьмуть новий керівник відділу освіти Любомир Бурдун, директори шкіл та представники батьківських комітетів. Не пропустіть четвер о двадцятій годині телеканал ен те ка. І це все на сьогодні. Нагадую, більше інформації є на сайті телеканалу ен те ка та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою та лише хороших новин. Побачимось.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день двадцять дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Василя Ткачука, голову агрофірми «Прут», указом президента України призначено міністром сільського господарства і продовольства України. Це перший міністр незалежної України, виходець з Коломийщини.